Давайте подивимось, що принесе вам радість найближчим часом. Хто це або що це буде? Що принесе вам радість? Збільшення фінансів. Відкривається фінансовий потік у вашу сторону, вас ніби починають помічати. Це точно одні такі карти фінансові, і король кубків говорить про те, що от це якось одобряється, і вас помічають, вас хвалять, вам платять, повернення боргів може бути, якщо ви чекаєте, да? Можуть підвищити зарплату. І взагалі, все, що зв'язано з фінансами, у вас появиться шанс поміняти своє становище і вирости в ньому. Вирости на якийсь, перейти зовсім навіть, я би сказала би, стрибнути новий рівень, не просто на крок вперед, а на два, на три кроки вперед у фінансах ви будете йти ближчим часом.